Привіт, привіт. Так, давайте. А, друзі і вороги, теж дивіться. Значить, відмовив, відмовив суддя Вінницького міського суду Гриневич у задоволенні моєї скарги на бездіяльність слідчого У С Б У, на бездіяльність усіх рівнів прокуратури у Вінницькій області стосовно розслідування злочинів сто дев'ятої, сто одинадцятої, сто тринадцятої статті Кримінального кодексу України. Це державна зрада, диверсія, повалення конституційного ладу. Чесно, ну, я в шоці, але я передбачав цей варіант. Я передбачав цей варіант, оскільки досить серйозні люди замішані в даному кримінальному провадженні. Я вже казав, хто це: керівник Вінницького Ен Де Ка Це Ем Ве Ес Лайтер Микола Петрович, це керівництво експертної служби Кримчук Сергій Григорович, Дубонос Костянтин Валентинович, друг Татарова, е, так, і Абасов Руслан Гідаєдинович. Я з однієї сторони розумію е, слідчого суддю як людину, тому що на нього потім зійдуться усі камні. Але як справедливого суддю я трошки розочарований, тому що, на мою думку, я надав безпідставні докази тотальної бездіяльності та приховування злочинів зазначеної інстанції. Надав безумовні докази. Ви бачили це судове засідання. Ви це судове засідання ще побачите в повному розгорнутому вигляді, де слідчий е, ігнорував, не володів інформацією стосовно доказів, перекручував факти і докази, які йому надавав, втручався в листування, навіть суддя під час дослідження задавав йому питання, і слідчий бекав і мекав. Вони думають, що це їхня перемога, нехай думають. Але, знову ж таки, вони не знають про мою перемогу, яка вже є, тому що мої дії направлені на встановлення справедливості. Е, крім того, ця справедливість стосується, зокрема, загиблих військовослужбовців, які боронять нашу країну. Ця справедливість стосується родичів зниклих безвісті, е, родичів, які втратили своїх дітей під час загарбницької війни. Е, я скажу більше, що е, навіть аргументи, ну, щоб ви просто розуміли, Безпосередньо вище керівництво Міністерства внутрішніх справ, да, опосередковано чи безпосередньо опосередковано, через заступника міністра Леоніда Тимченка, який е, саме курує напрямок експертної діяльності і зараз активно займається процесами ідентифікації, вони мене підтримали в повному обсязі. І якісь невігласи і сошки е- застарілі совкові міліціонери саботують це все на державному рівні. Тому для мене цей, це рішення є теж показовим, тому що я зафіксував це все, ви це все побачили. В будь-якому випадку пройдуть дні, можливо, тижні, можливо, місяці, можливо, роки. І всі вони будуть сидіти за ґратами, так? Свою роль я виконав і продовжую виконувати, доки, доки в мене будуть сили. І нехай їм буде соромно, нехай вони себе задушать заздрістю, що в мене є комунікація з керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Це теж, до речі, все зафіксовано на аудіозаписах. Вони в тупу примітивно заздрять раз. Тому що застарілі міліціянти, поліцаї, а навіть це навіть не поліцаї, це зрадники народу, тому що вони об'єктивно уповільнюють ідентифікацію. Вони об'єктивно призводять до підняття градусу напруги у суспільстві. Вони безпосередньо або опосередковано впливають на уповільнення видачі коштів за ідентифікацію тіл. І щоб вони зараз не намагалися поплюжити мене якимось чином перед вищим керівництвом, всі все бачать. Крім того, це видно з боку Міністерства внутрішніх справ. Я просто надіявся на, знаєте, можливо, такий легенький собі варіант взяв, типу, що зараз все вирішиться, але наше життя дуже складне, і таке рішення, яке прийняв суддя, йому прийдеться за нього теж відповідати. Принаймні перед собою, а це гірше, ніж перед Вищою радою правосуддя або іншими судовими інстанціями, тому що йому з цим жити. Е, я думаю, він прекрасно знає, і слідчі прекрасно знають, і прокурори прекрасно знають. Але як вони будуть дивитися в очі своїм дітям і як вони їх будуть навчати, Це вже інше питання. Стосовно <laughs> прокурора, я вам скажу, перед судовим засіданням, до того, як я включився, вони піднімалися, не бачили, що я сидів біля судового кабінету. А що там вообще, що, що там вообще по цій справі? Що там, якась скарга? По чому? По якому поводу скарга? Тобто прокурор Мазуренко навіть дупля не відбивав, взагалі, е- <laughs> по якій причині він приходить. Тобто, і <laughs> ви всі ж бачили, яким чином він це вів в суді. Абсолютно не орієнтується в доказах, абсолютно не він орієнтується, але мається на увазі, йому дана команда. Чувак, блін, максимально відстоюєте, тому що нам тут слабиночку давати не треба. Але ж все бачать всі. Головне, це бачу я. І я, я їх покараю. Я знову вам кажу, вороги. Я знову кажу вам, невігласи. Я знову кажу вам, уповільнювачі, диверсанти, держзрадники. Ви будете нести відповідальність перед українським народом. А це страшніше. І це морально страшніше, ніж ви будете просто сидіти за ґратами. Тому що ваші прізвища викарбуються довічно. Ви будете поплюжниками експертної служби ем ве ес. Ви будете тими людьми, які знівелювали абсолютно віру в справедливість, віру в справедливу і незалежну експертизу. Бачите, це знак. <laughs> Ви будете, ви підете з позором. Повірте мені, ви усі підете не на пенсію, хтось на пенсію, хтось за грати піде з позором. І ви жодного морального права не маєте мені щось сказати. Ви жодного морального права не маєте щось сказати родичам, тому що ви злочинці. Я це кажу без судового рішення, тому що я знаю, що які я докази надавав. Я знаю, є свідки, які в процесі будуть висвітлені. І повірте мені, вам зараз легше добитися відсутності мого процесуального статусу, і ви на це прикладаєте максимум зусиль, тому що відсторонення Лайтера буде однією з сходинок доміно, яке посипеться. І після цього посипеться всі. Лайтер всіх вас здасть. Він вже по документам і по аудіозаписам вас здав. Ви навіть не знаєте, з ким ви маєте справу. Я кажу зараз до суддів упереджених, я кажу зараз до прокурорів. Дивіться мені в очі. І дивіться і запам'ятайте цей погляд. Як багато хто каже, Юрка, Юрець. Це Юрка, Юрець Своїм е, філософським прутнем пенетрує ваші п'яті точки беззаконня та поплюження українського народу. Ви будете довго скаржитися на е, болі в мальпігієвих тільцях. Е, ви, ви просто нікчемні, я вам чесно скажу. Ви настільки нікчемні, і це я кажу об'єктивно, тому що боятися мене, максимально накидувати на мене <laughs> якісь злочини примітивні, рептильні накази, звинувачення мене у мистецькій діяльності. Ви, ви нікчемні, ви пусте місце, ви взагалі з себе нічого не представляєте. Знову ж таки, люди, я назву прізвища, запам'ятайте ці прізвища. Е, і повірте мені, що я цю справу доб'ю до кінця. Е, Лайтер Микола Петрович, керівник Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Уповільнює ідентифікацію, диверсант, держзрадник, фігурант цих проваджень. Наступний Кремчук Сергій Григорович, в минулому керівник експертної служби М В С, звільнився за власним бажанням після виходу мого інтерв'ю стосовно алгоритмів пришвидшення ідентифікації. Дубонос Костянтин Валентинович, сірий кардинал експертної служби, людина з двадцятирічним стажем, грамотна, прагматична людина, проте він є в сайті «Миротворець», він уповільнював тоді ідентифіка... не ідентифікація експертизи за статтями по уповільненню досудового розслідування злочинів, пов'язаних з військовою агресією. Е, і зараз те ж саме. Він мене ненавидить. Костянтин Валентинович, вітання вам з Вінниччини від Юрчика. Абасов Руслан Гідаєдинович, керівник Д Н К лабораторій. Він, по суті, хороша людина, але він вплав, потрапив під вплив Дубоноса Костянтина Валентиновича і зараз вимушений діяти по його правилам. Які підстави і причини для цього мені невідомі, проте це не знімає з нього відповідальності, що він теж є співучасником, оскільки вони чинили тиск безпосередньо через Лайтера на мене. Ось ці прізвища, які попередньо, тому що список далі розшириться. Е- і, е- і судді, в тому числі Гриневич, буде теж відповідати.
Тому що докази, я ж кажу, подивитесь, щоб зараз не витрачати ефірний час, ви подивитесь, як проходило це судове засідання, вам всім стане все зрозуміло. Тотальне прикривання. Адже дивіться, по суті, я ж сказав оптимальний варіант, щоб ніхто тут не відповідав, передайте справу просто на Київ, або передайте на Генеральну прокуратуру, або на ес бе у. В чому проблема? Все, ви з себе знімаєте відповідальність, навіть якщо на вас є тиск. Але якщо ви почали грати в цю гру, тоді вітайте мене, я в цій грі теж є. Повірте мені, що я джокер, який непомітно для вас зроблю так, що ви будете вибачатися перед українським народом, ви будете вибачатися перед родичами зниклих безвісті, і ви будете вибачатися перед військовими, які є, і відповідати перед військовими. Е, тотальне беззаконня в судах. Я знаю, що є справедливі суди, є справедливі судді, але в даному випадку я це транслюю для того, щоб суспільство бачило. Я ні в якому разі не підбурюю на протест, на якийсь супротив, але я хочу, щоб ви усі люди, хто розумний, хто вірить в себе, хто хоче добра, щоб ви бачили, що можна і треба боротися, но не з системою, а боротися з собою, переборювати свої страхи, бути розумним, вчити законодавство і водити науковим прутням по ротовій порожнині і по губам невігласам, які знаходяться при владі. Їх тільки так треба. Їм дуже погано. Ви розумієте, оце вони зараз на перший погляд, вони веселі, вони круті, зараз підуть е- алкоголь-дегідрогеназою собі ще печіночку приглушать, да? Але вони морально себе знищать. Цей злочин, який вони прикривають, буде супроводжувати їх до кінця їхнього життя. Посади не вічні, посади тимчасові. Сама головна посада – це посада бути людиною. Бути людиною і творити добро. І цього у них вже не вийде. Вони себе будуть зневажати. Прийде час, повірте мені. Я, да, я обурений, я злий, мені хочеться дуже багато чого зараз наговорити, мені хочеться дуже багато кого образити, е, але я все одно вірю в справедливість. Справедливість є. Справедливість є в мені. І навіть цього факту, що вона є в мені, це беззаперечний факт її існування. І знову ж таки, повторюсь для ворогів, якщо ви думаєте, що Ви прикладете усі зусилля для того, щоб дискредитувати мене або налаштувати проти мене людей. Мені цього не потрібно, мені фіолетово. Розумієте, тому що я базуюсь на справедливості, і мої вчинки, вони спрямовані і співпадають з вчинками релігійних, християнських, буддизму, скандинавських, там старшої і молодшої еди. А ці всі релігійні напрямки, вони в собі вміщують самі діючі закони, закони Бога, закони природи. І вони співпадають з моїми внутрішніми законами. І тому в мене є сили і бажання, і натхнення вас дрючити. Юридично дрючити. І люди, ви теж використовуєте механізми, якщо вам, я буду радий, якщо вам допоможе це в якихось судах або в якихось інших інстанціях. Не треба боятися. Не треба нікого боятися. Саме страх нам заважає розвиватися і заважає формуватися нашому суспільству, нашій культурі, нашій автентичності, нашій унікальності. Я, мабуть, все сказав, але провадження відкрите. Я доб'юся відсторонення, я доб'юся підозри Лайтеру. Все ще попереду. Ця справа не так швидко вирішується, вона вже тягнеться понад рік, ну, мається на увазі без подачі в суд. Але знаєте що, що і повірте мені, що навіть в, в самих верхніх ешелонах є люди, які все прекрасно розуміють. І е, найбільше, е, ще що хочу сказати, забув один такий важливий компонент, е, що насправді нівелювання цими вимогами, ви ж всі прекрасно знаєте, яким чином зараз проходить ідентифікація. Я не кажу, що вона проходить е, бездарно або ні. Вона проходить дуже повільно. На ті, на це є причини. Об'єктивні причини, так? І на це є причини ворога. Об'єктивні причини – це ті, що дуже велика кількість тіл, це е, невнесення там в базу даних перед відправкою на фронт Д Н К, це тотальна корупція в правоохоронних органах, це надмірна бюрократи-, бюрократія. А інші причини – це, я ж знову ж таки повторюся, я казав у попередніх відео, є хтось дуже крутий або дуже круті фахівці, круті, я кажу, в контексті професійному, зрадники або Агенти, контр, контрагенти, мається на увазі, зрадники України, яких прислухаються на верхніх ешелонах влади. Тобто люди, які прислухаються, вони, може, й добрі, але вони вірять авторитету ворога. І тому, виконуючи їхні вказівки, пресуючи, не тільки таких, як я, багато, пресуючи таких, ну, ініціативних взагалі, якісь проекти, що для України, вони грають на руку ворогу в тому числі. І я хочу зараз звернутися до чоловіків, жінків, які носять погони, які є військовими або які теоретично можуть бути військовими. Ви для себе зрозумієте, що ця справа, вона стосується усіх нас, мене в тому числі, що у будь-якому випадку під час війни ми всі можемо загинути. І блокування саме цих ініціатив стане причиною того, що моє тіло буде десь валятися неідентифіковане, ваші тіла офіцерів, які служать в ес бе у в тому ж самому, в Національній поліції України, в прикордонній службі, в Міністерстві оборони України. Це ж все може торкнутися нас, тому що всі ми можемо бути на фронті, і всі ми можемо загинути. І ми так само можемо попасти під цю ідентифікацію, яка зараз відбувається неналежним чином. І ми самі можемо стати заручниками. Розумієте, справа в тому, що саме ідентифікація воїнів, вона є шаною, останньою шаною і належним похованням, і належною ідентифікацією воїнів кожного. І задумайтесь ті, хто дійсно може підтрапляти під цю категорію. Тому офіцери, які дійсно мають честь, тому правоохоронці, які мають честь, працівники Служби безпеки, військові, прокурори, схаменіться вже, перестаньте боятися своїх невігласів, перестаньте виконувати злочинні накази керівництва. Ви вільні. Ви абсолютно вільні. Будьте людьми, тому що людиною дан дар один раз народитися, і не поплюжте це високе звання людини. Це хоч і трошки так громко сказано філософськи, так? Але по суті у нас дуже коротке життя, щоб його нівелювати і бути лицеміром, бути гнидою, бути гівном і бути дрожащою тварью, як, як казав хтось. У мене все. Я перепрошую за те, що я ввів такий, знаєте, філософський контекст. Я бажаю, щоб ви були щасливі. Я бажаю, щоб ви незалежно від обставин, які трапляються в житті, їх буде дуже багато, все одно вірили в добро, щоб ви любили, Щоб ви радувались життю, тому що життя – це дуже дорога річ, і, і дякували військовим нашим в обличчі всіх відомств, в обличчі всіх статей, віросповідань, конфесій, тому що вони роблять неймовірні речі, і за це їм велика честь і хвала, і в тому числі моя ця боротьба є, знаєте, таким безвихідним, але обов'язковим компонентом, щоб якимось чином доказати, що не дарма наші захисники гинуть і віддають своє життя за Україну, а не за смердючих пацюків в ментовській формі. Да, треба піти щось намалювати, бо я сповен агресії. Ну нічого. Вороги, поки радуйтесь, але пам'ятайте про мій філософський прутень, який буде водити по вашим губам. Вороги, це все буде. А ваші губи, вони, ну, мається на увазі губи світосприйняття, будуть шоковані присмаком мого філософського прутня. І іноді я буду постукувати по вашому твердолобому чолу неприйняття. <laughs> Якось так. Тому підтримуйте. Підтримуйте один одного, підтримуйте свідомих людей, підтримуйте людей, які прагнуть творити добро. І все у нас буде нормально.
Мені ще цікаво, де вообще де мох працює, все по все, відказує.
Дякую вам. Будьте щасливі. Цілую, люблю. До зустрічі. Поширюйте інформацію. Допомагайте війську. Дякую.
Да. Бо я йому хотів, бля, відео показати.
Дякую вам. Цьомаю.